Дорогі українці, дуже коротко про сьогоднішній день. Важко цей день почався. Більше ніж 500 російських ударних дронів та ракет. Складно, але значну частину все ж збили. На жаль, були влучання, були сьогодні і важливі результати у дронів-перехоплювачів. Десятки шахедів були збиті саме перехоплювачами. Максимально це масштабуємо. Більше виробництва таких дронів, дронів-перехоплювачів, більше навчання та підготовки наших операторів дронів. Чітке завдання. Сьогодні ж я говорив з президентом Трампом. Важлива розмова. Домовились про зустріч наших команд, щоб збільшити силу ППО. Дуже детально говорили про спільне виробництво. І нам це потрібно, і Америці. Сьогодні ж є важливе рішення в Європі, в Данії. Наша перша угода про виробництво зброї в Європі для нас. Спільне виробництво України і Данії. Це важливо і з точки зору безпеки, і з точки зору інвестицій. Сьогодні ж привітав наших українських поліцейських, День Національної поліції України. Я привітав хлопців і відзначив державними нагородами, зокрема звання Герой України, чотирьох поліцейських. Одного з них, на жаль, посмертно. Поліцейські підрозділи разом з усіма в силах оборони воюють на фронті. І сьогодні ж новий був обмін. Повернулись додому наші воїни з російського полону. Готуємо подальші обміни. Дякую всім, хто нам допомагає. Слава Україні!